Здравствуйте. В эфире Черноморская телерадиокомпания, а также в эфире телекомпания «Социальная країна».
Я
Вы смотрите нашу программу «Единая страна, единая країна» Бір Девлет. С вами Александр Янковский. А в нашій студії Юрій Палійчук, політолог. Доброго дня, Юрію. Ну, знаєте, я б хотів би сьогодні з вами, а, а як ви, напевно, вже здогадалися, поговорити про прес-конференцію нашого пана президента Петра Олексійовича Порошенка. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні пан Порошенко давав таку, це не перша, але така велика, досить велика конференція. От ви зараз бачите «Віра, воля, перемога». Написано було на, на тому заднику, на тому фоні, де виступав пан В В П, да? Це така абревіатура, мені підказують. Дуже цікаво. Абревіатура. От і там дуже багато чого наговорив пан президент сьогодні. Він пообіцяв, що і буде розширювати українські санкції проти Росії. А, ну, так, по аналогії з діями Є С, напевно, то на Є С напала Російська Федерація. Ну, і, і таке інше. От про це ми сьогодні будемо говорити з паном Юрієм Палійчуком. Юрію, ну, скажіть, будь ласка, на, на ваш погляд, що там таке найголовніше, що сказав президент, на що варто звернути нам всім увагу?
Ну, ви знаєте, в принципі, я не почув нічого нового, крім того, що так, ми готові будемо оголосити воєнний стан, коли прийде час, коли потрібно буде йти в наступ. Ну, це і так зрозуміло. З нового, ну, хіба що позиція президента стосовно його бізнесу. Тобто ми сьогодні дізналися, що, виявляється, було четверо, четверо потенційних покупців, які і угода зірвалася. Ми дізналися сьогодні від президента, що його слова про тисячу гривень в день в АТО виявляється не зовсім так, що це тисячу гривень, якщо ти в бою.
Угу.
Тобто незрозуміло, як буде кваліфікуватися, це бій чи це не бій, як буде вестися облік цих боїв. То ми, ми побачили, на мою думку, абсолютно іншу людину, ніж ту, за кого проголосувало більше п'ятдесяти відсотків виборців у травні цього року.
Ну,
Тобто, що мене найбільше вразило, це така от, е, ну, доволі хамська манера спілкування з журналістами. Я десь побачив аналогії в тому, як прем'єр-міністр спілкується з депутатами, де він всіх депутатів, вибачте за слово, вважає дурнями, які нічого не читали, нічого не розуміють і тільки на щось провокують.
ой, нема, нема, знаєте, такого, такого чудового відео, де Микола Янич Азаров говорить депутатам «Да пошли ви!» Ну, це було цікаве відео. Я думаю, що Миколу Янича все одно ніхто не переплюне в тому. Але, значить, давайте послухаємо, що казав президент наш, значить, щодо ситуації на Донбасі. В нас є відео? Прошу, давайте послухаємо, бо це на, насправді це важливо.
Який тиждень пішов?
Мене звати Денис Казанський, «Український тиждень». Я хотів запитати вас, така ситуація, ви багато казали про те, що Україні не вистачає електроенергії, не вистачає вугілля, не вистачає газу, але одночасно з цим ми продовжуємо постачати газ фактично на окуповані території, де має піклуватися про їх утримання окупаційна адміністрація. Ми таким чином допомагаємо окупаційній адміністрації. Не вважаєте ви за доречне, щоб якось обмінювати хоча б газ на Донбасі, наприклад, на наше ж вугілля, щоб нам віддавали наше вугілля?
Угу, там, там задає питання.
І якщо нам вугілля не віддають, можливо, краще якось обмежити постачання електроенергії та газу на Донбас. І чи буде визнано Донбас взагалі окупованою територією? Бо він є окупований, а закону такого, як про Крим, досі нема.
Донбас є окупованою територією. На Донбасі живуть українці. І якщо, як вам сказати, ну, звичайно, комусь би дуже сподобалось, як ми сказали, зараз закриємо вентиль, перекриємо електроенергію, перекриємо газ і будемо, нехай вони там мерзнуть або, або щось там інше з ними відбувається, там поглиблення екологічної і гуманітарної катастрофи, яка зараз там і так існує. Слухайте, там українці. І ми не маємо дати їм можливості замерзнути. Ми цивіліз... Цивіліз... цивілізована країна. І ця спільна позиція не лише України, це спільна позиція всього цивілізованого світу, який дуже цінує подібну поведінку України, яка кардинально відрізняється від загарбників, від Росії. І я не буду нічого, не, там, не, не прихильник того, щоб ми газ міняли на вугілля. У нас є державні шахти, ми газ будемо звідти купувати, не газ, а вугілля. Ми будемо постачати е, газ. У нас є джерело сплати цих коштів, в тому числі і накопичені е, невиплачені пенсії, які сьогодні компенсують видатки на газ і електроенергію. І е, я впевнений в тому, що шлях до повернення Донбасу лежить не через припинення постачання газу. Я впевнений в цьому.
Ну, от, власне, так, пан президент Петро Порошенко, президент України, відповів на питання журналіста, відомого донецького журналіста Дениса Казанського щодо того, чи не допомагає таким чином Україна, постачаючи бойовикам, постачаючи до Донбасу значить, вугілля та газ. Ну, власне, я знову ж таки нічого нового не почув. Да? Це те саме, що про що пан президент казав ще й влітку, да? Що це там Донбас, це Україна, ну і так далі. Але є інше в мене питання тоді, якщо не змінюється, да, і нема контролю над тією територією, то чому на безкоштовно Донбас може отримувати, значить, там газ і, і там електрику, а інша Україна не може? То що, інша Україна, інша Україна то не Україна, тільки Донбас Україна.
Я би ще хотів доповнити, от Денис Казанський абсолютно справедливо зауважив, що ці території досі, досі не визнані окупованими, як Крим. І не лише це, до сих пір офіційно Д Н Р і Л Н Р Україною не визнані терористичними організаціями, до сих пір Україна не оголосила Росію країною-агресором, про що, зокрема, в Верховній Раді є проекти постанов, зареєстровані депутатом Віктором Балогою. Що стосується безкоштовного газу і електроенергії, так, абсолютно справедливе звинувачення, чому українці в Харкові, в Одесі е, платять за газ, платять за електроенергію, а на Донбасі, в Луганську не платять.
Угу.
Я недарма порівнюю з Харковом і з Одесою, тому що коли президент говорить, що на Донбасі українці, можливо і так, але я вважаю, що в Одесі більші українці, і в Харкові більші українці, де була аналогічна спроба розхитати ситуацію, але люди цього не дозволили. Була так само захоп... спроба захоплення державних споруд. В Харкові це, це таки відбулося.
Ви знаєте, сьогодні від з Одеської області дуже такі дуже тривожні сигнали поступають, да?
Оце це гаряча точка, дві гарячі точки – Харків, Одеса, тобто найбільш небезпечні місця.
Угу.
І тому, ну, я розумію, що є певні непублічні домовленості з тою ж Росією про те, що ми постачаємо газ, електроенергію. Є певні домовленості, що ми зобов'язані взамін за це купувати в них вугілля. Але президент вкрай невдало шукає собі виправдання. Тобто я, я більше ніж переконаний, що якщо би президент вийшов і щиро сказав правду, що така от ситуація, іншого виходу нема, або виход є такий і такий, і обирайте.
Угу.
Добре, погано або ніяк. То ситуація була б зовсім іншою.
Або так.
Але видно, що президент дещо не договорює, і позиція про те, що там українці, вона виглядає дуже слабкою, тому що якби там були українці, то вони би не кидалися під танки, вони би не викликали російські війська, вони би не запрошували до себе Путіна. Кінець кінцем вони би не здавали позиції наших бійців і так далі.
І знаєте, ще, ще таке питання, да? Тобто він ще сказав, ну, власне, да, там, ми будемо купувати з державних шахт, там знаходяться державні шахти. Ну, в Криму тоді також знаходяться там державні підприємства, да, давайте купляти там в державних підприємств, власне ж вони, ми вважаємо їх українськими, давайте все купляти в державних підприємств, там, ну, Нема жодних проблем тоді, все.
Державні санаторії.
На, нащо тоді, значить, перекривати там дорогу до Криму або до Донбасу? Все, все чудово, все добре. Добре. Знаєте, що, що він ще сказав щодо того Криму, що нема жодної, значить, там блокади чи якогось там блокування нема тих територій, є просто така система, ну, це заходи безпеки, які мають. І тут я з ним цілком погоджуюсь, що має Україна подбати про безпеку тих людей, навіть якщо хтось через це не може потрапити там до Криму або з Криму, якщо дійсно є така, така загроза небезпеки. А щодо, власне, ще таке програмне зауваження було в пана президента. Він сьогодні сказав, що він не тільки не буде продавати п'ятий канал, який належить пану Порошенку, але й ніколи цього не обіцяв. Прошу, пряма мова.
Питання складне, але все ж таки доведеться на нього відповідати. Сьогодні, я не знаю, чи ви звернули увагу на курс в обмінниках, вже на сьогодні ми маємо долар дев'ятнадцять, євро двадцять три. Але питання зовсім не про відставку голови Нацбанку пані Гонтаревої, а питання зовсім про інше. У державному бюджеті, який вчора е, переламаний через коліно, скажімо так, парламент, який прийняв уряд, заклав туди мінімальну зарплату на рівні тисяча двісті сімнадцять гривень. І, власне, якщо подивитися на валюту, то виходить, що у нас мінімальна зарплата трошки більше п'ятдесяти євро, що рівно трьом нормальним таким обідам у Європі. Якщо у долари, це шістдесят чотири долари, це фактично таку саму зарплату отримують в країнах, це ще не закінчено.
Я вас почув, у вас, у вас просто, ні, ні, у вас просто більше оцінок в запитанні, ніж питання.
Будь ласка. Ні-ні-ні, це, це ще не оцінка.
Я, я все, ну, прошу вас.
Дивіться, я з великою повагою, пане президенте, зовсім без жодних претензій до вас.
Дякую. І я до вас. Дякую, дякую, дякую. Звичайно.
шістдесят чотири долари – це тисяча двісті сімнадцять гривень, це, в принципі, зарплата країн третього світу.
Я це почув. А можна спитати у вас, вони обідать будуть в Україні чи в Європі?
Ні, я просто навожу цифри для того, щоб люди теж знали.
Так наводьте цифри в Україні, наскільки це обідів вистачить.
А, ну, в ресторанах, в залежності в якому, де саме.
Вони ж просто, да, не в, не в ресторанах.
Ну, дивіться, навіть в як, по нинішньому курсу я просто, можна я закінчу.
Ну, прошу, прошу, продовжуйте. Дякую, да, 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 дякую.
А, так от питання, власне, про те, не те, як українцям харчуватися в ресторанах і як їм поїхати у Європу, а про те, як вижити на тисячу двісті сімнадцять гривень. Чи у вас є рецепт і якесь запевнення ну, країні, людям, що це не межа цієї страшної кризи? І друге питання дуже-дуже коротенько.
І ми домовились, що по одному запитанню будемо.
Дуже коротенько мушу, просто виклики суспільства.
Ну ми ж домовлялись.
Коли ви врешті продасте е, Рошен і П'ятий канал, і якщо ви говорите про те, що е, йдеться про виведення е, з тіні економіки і про білі зарплати, то, можливо, ви почнете з П'ятого каналу, щоб люди отримували там білі зарплати. Дякую дуже.
Дякую. П'ятий канал не продам. І не обіцяв. І, можливо, найбільша критика роздається з п'ятого каналу.
І я впевнений, що на сьогоднішній день, і це підтвердять журналісти П'ятого каналу, що канал у дві тисячі третьому році був зразком гарної інформаційної політики. До речі, коли на С Т Б і на Новому були абсолютно інші стандарти свободи слова. А потім ми змогли зробити, щоб ці стандарти були розповсюджені на всю вільну пресу. Щоб був такий формат спілкування з президентом. Мені, наприклад, це є абсолютно комфортним і дуже дякую вам за дуже пряме і гостре запитання. Тобто п'ятий канал я продавати не буду. Щодо продажі Рошену, одразу ж після обрання президентом протягом трьох місяців була укладена угода на продаж всесвітньо відомим банком Ротшильд, передано в трастове управління всі права. І на сьогоднішній день фактично, юридично або будь-який інший спосіб я позбавлений можливості будь-якого впливу на Рошен. Я не відкрию вам таємницю, що в умовах війни інвестиції в країну не заходять. І ніхто нічого не купує. І продати нічого неможливо. І мені доповіли, що були чотири покупці, переговори затягуються. Но ключова умова – зупинить війну. І остання позиція. Якщо це не буде завершено найближчим часом, я буду вимушений за умовах відсутності покупців продати з розстрочкою Рошен менеджменту, бо іншого шляху не існує.
Ну, це, це наш пан президент сьогодні говорив, на, відповідав на запитання наших колег-журналістів на підсумковій такій прес-конференції.
Це буде також...
Власне, пан президент сказав про те, пан президент сказав про те, що він не буде продавати, значить, якщо не знайдеться покупець, то продасть вже там трудовому колективу, да, чи там менеджменту, власне, да, не трудовому колективу, а менеджменту. А ми про, обговорюємо сьогодні цю прес-конференцію з Юрієм, з Юрієм Палійчуком. Юрій, скажіть, будь ласка, взагалі-то це ж, це ж ми не такі, знаєте, не унікальні українці у світі. Я так розумію, що буває, що багата людина стає президентом там великої країни. Вона ж може навіть і не продавати, да, щось таке. Вона може просто передати в управління якомусь там фонду, навіть якщо вона до того там в ручному режимі керувала тим або іншим підприємством. То ну нащо? Ну, сказав би, передав і все, я не маю до того відношення.
Ну, якщо говорити про п'ятий канал, то президент зараз його вже не може продати. Він, напевно, себе вкусив за язик за цю заяву, тому що йому банально не буде чим відбиватися від людей, з якими у нього зараз таке от тимчасове перемир'я, маю на увазі пана Льовочкіна і пана Коломойського, адже, ну, Ці, ці, ці олігархічні бійки показали, що в основному справу робить не прокуратура, не суди, не податкова, а інформаційне мовлення.
Угу.
Канал один плюс один, канал Інтер. Зрозуміло, що йому не буде банально чим відбиватися. Це перше стосовно п'ятого каналу.
Угу.
Друге, президент каже, що п'ятий канал є і залишається, і був завжди взірцем інформаційного мовлення. Я дозволю собі не погодитися, тому що зараз, от, е, <laughs> якщо ми поклацаємо канали там в обідню пору, то навіть там канал Захарченка показує там експертні студії, да, сто дванадцятий канал. Канал, який асоціюють з Медведчуком, У Б Р, показує там якісь кадри з волонтерами. І тільки п'ятий канал у цей час показує рекламу пігулок там від радикуліту. Тобто це не є взірцем інформаційного мовлення, враховуючи, що цим каналом керує міністр правди, тобто який бажає боротися з пропагандою, він міг би хоча б на прикладі свого каналу показати, як це треба робити, а ми би взяли з нього приклад.
Ну, тут таке, знаєте, питання. Там треба ж, нам також треба гроші заробляти, я маю на увазі телебачення, оскільки ми живемо з реклами. Да? Ну, да, там є, там є, звісно, там є питання. Я так розумію, що в нас і рекламний ринок також зменшився, да, і на всі грошей не вистачає. Але ми, але ми маленькі. І...
Але пан Порошенко далеко не бідна людина, яка може собі дозволити дотувати інформаційне мовлення, так як це робить той же Захарченко, якщо правда, що цей канал йому належить.
Так, такі злі язики говорять про, про те, да, що то належить. А, а насправді хто ж його знає, да?
Ніхто не знає, так.
<laughs> Ніхто не знає. Добре, да, дивіться, знаєте, ще, що ще цікаво, да? Я а, з тих моментів, які, значить, пан Порошенко сьогодні говорив, наш кореспондент поставив йому питання, яке ми мали, власне, поставити, оскільки ми є Чорноморською телерадіокомпанією, і нам то болить, і нашому глядачеві то болить, оскільки нас, а, згідно з закону про вільну економічну зону, всіх кримчан визнали нерезидентом. Да? Наш кореспондент поставив таке питання і сказав, ну що ж нам робити, оскільки ви, пане президент, підписали такий закон, який в нас всіх зробив нерезидентами, ми не можемо там ні нормально на роботу влаштуватися, да, ні покласти гроші до банку, ні просто рахунок відкрити в банку. Да? Тобто маємо дуже такі а, великі обмеження. Тобто навіть якщо людина там з російським паспортом прийде в Україну, вона не має стільки обмежень, як українець з Криму. Прошу а, відповідь пана президента на це питання нашого кореспондента.
Ті, хто живуть, працюють на території України, вони повинні мати, їм мають бути повернуті повноцінні права українського громадянина. В той же час можу наголосити, що для тих кримчан, які прийняли російське громадянство, у нас будуть інші підходи, я вам обіцяю.
Цікаво, знаєте, вважаю, то пан президент, я не знаю, чи його ознайомили з законом про статус, про гарантування прав та свобод громадян на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. Там чітко записано, що А визнання громадянства або призначення громадянства, набуття недобровільного громадянства Російської Федерації не є таким, значить, ну, не є чинним. А всіх кримчан, в тому числі і мене, як, такі, який проживав, значить, на той час в Криму, просто, значить, Російська Федерація та пан Путін призначили російськими громадянами. Навіть, ну, тобто, у відносинах з Російською Федерацією я просто є безпаспортним, значить, громадянином Російської Федерації, а не громадянином України. То що обіцяє пан президент, я не розумію. Ну, я, що він нам обі... може пообіцяти, що він на, буде якось по-іншому ста... до нас відноситися?
Знаєте, політика влади стосовно Криму абсолютно несправедлива, абсолютно безхребетна. Візьмемо навіть випадок е, кількох тижнів. Офіційна делегація Зімбабве відвідує окуповану територію, порушує статут ООН, порушує всі міжнародні правила, порушує всі міжнародні приписи. Як у відповідь реагує Україна? Україна висловлює занепокоєння, ноту протесту. Хоча, якщо Донбас – це Україна, але тимчасово окупована, якщо це наша територія, то відповіддю на такі кроки має бути розірвання дипломатичних стосунків з цією країною, з цією Зімбабве.
А в нас є дипломатичні стосунки з Зімбабве?
У нас є дипломатичні стосунки, але у нас немає там посольства.
Угу. І в них нема.
Функції посла і в них нема. Функції посла в Україні виконує московський посол, а відповідно функції посла України виконує наш посол, який сидить в Південно-Африканській Республіці в Преторії. Тобто, якщо в нас там немає посольства, значить немає що регулювати. Немає як таких от торговельних стосунків, там, міждержавних якихось контрактів серйозних.
Угу.
Це означає, що ми можемо абсолютно безболісно розірвати дипломатичні стосунки з Зімбабве для того, щоб показати всьому світові, наскільки ми принципові, наскільки ми сильні і будемо в цьому питанні.
Угу.
Тому що сьогодні приїжджає міністр там екології Зімбабве, післязавтра приїде міністр енергетики Венесуели, після післязавтра, якщо пану Лукашенку знову дадуть чотири мільярда доларів, приїде міністр сільського господарства Білорусі і скаже, ми тут у вас будемо картоплю вирощувати. І так років через п'ять, років через п'ять ніхто вже і не буде згадувати про те, що Крим – це українська територія, яку окупували.
Це цілком можливо, да? Угу.
Те, що президент, влада отакими своїми кроками і діями,
А це, слухайте, вибачте, це президента, значить, парафія, да? Тобто зовнішні стосунки ж. Так я розумію правильно, да?
абсолютно вірно, зовнішня політика згідно Конституції, тобто зовнішня політика, оборона – це його.
Угу.
І те, що отаким от чином українська влада не сприяє інтеграції громадян України з Криму в життєвий, культурний, економічний простір України, це, звичайно, це, це зрадництво. Ну, по-іншому це не назвеш.
Розуміло. Добре, я, на, на вашу думку, да, щодо, щодо цієї прес-конференції, знову ж таки, пан Порошенко сказав, що нема такого, знаєте, іншого шляху повернення про Крим, він вже, ну, я не почув, да?
Не згадує.
Він, він сказав просто про громадян, да, там, А, а сказав про нема іншого шляху повернення Донбасу, аніж, значить, мирне якесь врегулювання, да? не, не військове врегулювання. І він знову ж таки почав говорити про те, що треба, значить, повертатися до виконання мінських домовленостей. Чи це реально?
Це, на мою думку, це абсолютно наївне. Мирне врегулювання на Донбасі, так, воно можливо, але тільки в форматі капітуляції Києва перед Донбасом. Тільки в форматі, коли ми дамо все, що від нас попросять, і це буде, не знаю, федеральний округ, суб'єкт федерації чи там в якійсь іншій формі.
Угу.
От таким чином, да, мирне врегулювання можливе. Але чи потрібне нам таке мирне врегулювання? От у мене велике питання. Якщо не можна вирішити питання військовими методами, то потрібно приймати рішення усією громадою, всією державою. Я, ну, завжди про це говорю. Давайте, давайте проведемо всеукраїнський референдум. Як, якщо вони...
А як це можливо? Ну, що, ну і що винести яке питання на той референдум?
На мою думку, ну, це потрібно, звичайно, щоб юристи працювали. На мою думку, питання має бути сформульоване наступним чином. Чи е, вважаєте ви за доцільне надати окупованим територіям Луганської і Донецької області право на самовизначення з подальшим внесенням змін до Конституції України в частині е, адміністративно-територіального поділу? І все. І все.
Слухайте, але, але да, тому можемо провести і один, і два, і три референдуми, да, але я тут не, не можу не погодитися з паном Порошенко, який сьогодні сказав, що, а, знаєте, це а, ми наведемо лад там просто на Донбасі, як тільки но звідти підуть російські військові. Да? Але ж вони не підуть.
Вони, вони самі не підуть. Тобто вони можуть піти.
То, ну так я, я до того, то що, що нам робити? Можна проводити референдуми, але якщо там знаходяться, знаходяться російські військові, то нічого наші референдуми не варті.
Ре, ні, референдум не на території Донбасу, а на території України.
Ні-ні, в Україні.
На території України.
Так, добре.
Тобто ми е, визнаємо те, те, що вже відбулося. Так? Тобто це вже не наша територія, ми її не контролюємо.
Так.
Пан президент каже, що там є державні підприємства, ми на них ніяк не впливаємо.
І?
Там, напевно, крім е, агентів розвідки, агентів ес бе у, які працюють під прикриттям, більше ніяких представників влади немає. Тобто, ну, все вже відбулося. Звичайно, можна, як там е, в тій поговірці, сидіти на березі річки, так? Але можна просидіти рік, десять, п'ять, двадцять років.
Так, а що нам дасть той референдум тоді?
Тобто цей референдум дасть те, що пропаде необхідність у веденні бойових дій. Тобто ми фактично визнаємо Де Ен Ер і Ел Ен Ер, як вони там себе назвуть, Новоросія, Староросія, це їхні вже питання, ми їх визнаємо незалежним суб'єктом міжнародного права, принаймні у стосунках з нами. Чи визнає їх світ, це вже інше питання. Але, само собою, відпаде питання необхідності ведення війни.
Так, ну але ж тоді, слухайте, тоді ж Україна, так знаєте, начебто як відмовляється від власної території.
Україна так, Україна відмовляється від власної території, але тому що на цій території немає соціальної бази української, розумієте? Зараз цін... територія – це середньовічна категорія, середньовічна цінність. Зараз цінність світу в двадцять першому столітті – це сильна економіка, це добробут людей, це високі технології, це гроші. Тобто якщо, якщо ми можемо нарешті територію України розвивати економіку, піднімати загальний добробут, і якщо ми не можемо цього робити, тому що ми боремося за десять тисяч квадратних кілометрів території зруйнованої, де немає соціальної бази, де немає вже тої економіки, яка була раніше, то питання, чи варто нам через десять тисяч квадратних територій землі е, втрачати своїх людей, нести ризики стосовно економіки і взагалі ну, отримувати такі от гальма в розвитку України. От в чому питання. Тобто, чи вернеться, чи вернеться ці території назад в склад України? На мою думку, так.
Угу.
Це, це такий варіант можливий, там, років через п'ять-десять, можливо швидше, вони вернуться. Але ми цей час просто не згаємо, бо, бо поки в нас буде оцей от Донбас, ми будемо, ну, я, нас вже Албанія і Молдова обганяє. То ми будемо, я не знаю, ну не, не те, що аутсайдером, ми, ми будемо якоюсь такою от недодержавою в центрі Європи.
А, але дивіться, сьогодні Порошенко сказав на прес-конференції, що він сподівається, що Україна отримає безвізовий режим з Європейським Союзом вже у травні.
<laughs> Дуже, дуже оптимістична, дуже хороша заява. Але я зустрічав позицію європейських дипломатів про те, що Україна не виконує план з лібералізації візового режиму. Тобто, ну, звичайно, це приємно чути, що, можливо, в травні в нас буде безвізовий режим, але набагато краще, щоб президент про це не на прес-конференціях говорив, щоб президент докладав зусиль кожного дня там, у свій робочий день протягом свого графіку.
Угу.
Тому що, ну, я думаю, що це реально, тому що Молдова вже має безвізовий режим, не будучи членом Євросоюзу, при тому, що Румунія, Болгарія не мають безвізового режиму. Тобто шанси є, але питання в тому,
В сенсі не мають Болгарія, Румунія.
Болгарія, Румунія не мають, не входять в Шенгенську угоду.
Ну, вони не ходять до Шенгенської зони, але громадяни їхні можуть спокійно їздити країнами Європейського Союзу.
Мож, можливо, так, можливо, я помилився, але сам факт.
А, а Юрію, добре, дивіться, а як ви, ваше, значить, це не, це не було темою, значить, сьогоднішньої прес-конференції, але а як ви ставитеся до того, значить, нового, нового раунду, можна так сказати, переговорів, який має відбутися в Астані вже на територію Казахстану, да? І кажуть, що це буде такий, як то кажуть, нормандський, да, формат, що буде там залучені, ну, норманів я там не бачив, але там будуть, значить, ну, президенти, я так розумію, України, буде президент, ну, звісно, Казахстану, Франції і Німеччини, так? І президент Російської Федерації. А що нам очікувати від таких перемовин?
Знаєте, я скептично ставлюся до будь-яких переговорних форматів, якщо в них не представлені Сполучені Штати Америки.
Тому що Німеччина, вона займає чітко е, проєвропейську, якщо можна так сказати, пронімецьку позицію. Франція у цих переговорах так само відстоює виключно свій і національний інтерес. Євросоюз, якщо він представлений, це так само, вони займають не проукраїнську пропозицію, вони займають проєвропейську позицію. Тобто е, я не бачу у цьому форматі людей, які можуть е, Україну підтримати е, за круглим столом. Тому що, ну, зрозуміло, там кожен буде дбати про свій інтерес. Якщо Путін буде там, як мінімум, мати двох, якщо не симпатиків, то людей, на яких може опертися, а ми бачили останні заяви про те, що санкції, можливо, вже і не треба, і так далі, тому подібне. Тобто я, я не впевнений, що е, у такому форматі Україна зможе вдало і гідно відстояти свої національні інтереси.
Добре, які можуть бути, ну, Україна не зможе, да? Чому тоді Україна не пропонує, щоб там обов'язково, чи не наполягає на тому, щоб там обов'язково був представник Сполучених Штатів Америки?
Для мене, ви знаєте, це теж загадка. Для мене це загадка. Можливо, є якісь е, таємні дипломатичні протоколи, можливо, є якісь непублічні домовленості. Можливо, США планують вступити в переговори е, тільки в тому випадку, коли будуть бачити, що можна е, вирівняти ситуацію на свою користь, ну, тобто, щоб не бути лузером у цих переговорах, тому що це як-не-як супердержава, і навіть дрібні дипломатичні програші – це дуже серйозний удар по Білому дому.
Угу.
Тобто це, це для мене загадка. Особисто у мене відповіді на це питання немає. Тобто логічно було би, щоб США було представлено там хоча б в статусі віце-президента там, або держсекретаря.
Зрозуміло. Дякую. Юрій Палійчук, політолог, був гостем нашої студії. Дякую за розмову. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».